З нами Петро Черник, воєнний експерт. Пане Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. В нас до вас є два питання. Перше від Сані, друге від мене.
Почнемо. Бунт Вагнера, заколот Пригожина, як би ми це не називали, як би воно не закінчилося зрештою, і чи закінчилося взагалі, але протягом цих, я б сказав, навіть годин, так, російська армія втратила в сутичках чималу кількість авіаційної, зокрема, техніки, і, зокрема, дуже дефіцитної, я б сказав би, унікальної, зокрема, той самий Іл-22, з якимись там літерами, щоб вони не означали. От наскільки це дошкульна втрата, на вашу думку, і чи обов'язковою вона була?
Ой, Сань, і я докину півлопати, бо ну куди ж без конспірології. Кажуть, не виключено, що росіяни підсунули якусь таку рухлядь під списання. І чи можна сказати і побачити, що це була рухлядь?
Конспірологія конспірологією, але все, що стосується радіоелектронної боротьби і якісної апаратури зв'язку, у них направду дуже проблемне. І кожна машина, яка має на борту відповідно авіацію, котра знищена, вітається, вітається і ще раз вітається. Росіяни нічого подібного побудувати уже не зможуть. Нагадаю, Іл-22, він на основі пасажирського літака Іл-18, котрий розроблений у кінці 50-х років, щоб ми розуміли, наскільки це стара машина і наскільки це взагалі концептуально відстала модель. З огляду на те, що санкції все ж таки діють, як би там не було і які би вони не знаходили шляхи обходу, то мікроелектроніку для ракет ще зможуть знайти, а побудувати повноцінний літак такого класу чи у комплектації управління, чи у комплектації радіоелектронної боротьби, оце вже надважке завдання. Ланцюжки технологічні, котрі дозволяли виготовляти таку техніку, здеградували ще у 90-х роках. Хай усього-навсього три машини, бо ще й Мі-8 були у режимі радіоелектронної боротьби, але це дуже дошкульно. Правда, не випереджаємо обставини і не кажемо, що вся техніка у них закінчилася. Певний запас міцності ще таки мають.
А от мені особисто не дуже зрозуміло, навіщо проти такого напіврегулярного противника, як вагнерівці, було використовувати такі потужні засоби радіоелектронної боротьби.
Є тут логіка, тому що Вагнер усе ж таки мав доволі серйозні зенітно-ракетні комплекси, починаючи від крила 10, закінчується Панцер С. І ті, хто прийняв таке рішення, пішли до висновку, що не вартує їх знищувати у вогневому режимі, а вартує виключати абсолютно всю апаратуру, котра може завдавати високотехнологічних ударів. Тому що зенітно-ракетні комплекси – це високотехнологічна продукція, яка має в своїй основі нескінченну радіофізику. То тут, направду, була певна логіка, вони міркували наступними моментами, що артилерійські удари по колонах завдавати не будемо, але виключимо усе, що зможемо. Не виключили, чудово, вітаємо.
Ну, це зайвий раз говорить про якість розпіареного російського обладнання радіоелектронної боротьби.
Пане Петре, до продовження нашої розмови я долучу ресурс сил спеціальних операцій. Вони досить гарно ілюструють втрати росіян відносно дати 24 лютого 2022 року. І ось тут бачимо, зараз ця статистика з'явиться на екрані, що там бойових броньованих машин ліквідовано майже 57%, танків 100% з гаком. Ось я якраз демонструю всі ці втрати. Пане Петре, моє питання буде наступне. Скажіть, будь ласка, з огляду на те, що ми бачимо, скільки росіяни втратили, ми вже приблизно розуміємо, як і що вони можуть відновлювати. Моє питання таке. Як ви гадаєте, як і за допомогою чого росіяни, на що робитимуть наголос росіяни в коротко- і середньостроковій перспективі?
Давайте ми розглянемо те, що називається танки, бо це є найцікавіше. Дійсно, весь їх штатний парк, котрий був на початку цієї війни, практично повністю знищений на 100% і навіть вище. Але разом з тим, на складах є близько 15 тисяч бронетехніки ще старої радянського. І я би це не нехтував. Якщо треба, дійдуть до ПТ-76. Це попередник БМП-1. За методом канібалізму, тобто беруть 3-4 машини, знімають вузли і механізми, приводять їх до більш-менш робочого стану і випускають одну машину. Отже, якщо навіть оцих 15 тисяч умовних ділити на 3, то ще до 5 тисяч у них буде. Це дуже багато. Те саме стосується і артилерійського озброєння. На складах щонайменше до 10 тисяч старих артилерійських установок. От, скажімо, гармата Д-10, якою комплектується старенький танк Т-54, Т-55, доволі успішна у частині артилерійських ударів, бо це рідкісна гармата для танку, котра може завдавати ударів до 15 кілометрів. І нагадаю, що була в них така установка Су-100, наймасовіша установка Другої світової війни, саме у комплектації цієї гармати. А снарядні заводи у них працюють на 100%. Я б не легковажив цим мотлохом. Так, звичайно, Т-90 зможуть будувати максимум 25 машин на місяць. Отже, 250 на рік, не більше. Але мотлох також доведеться нам перебити. Це не буде легкою прогулянкою. Якісний стратегічний потенціал рухається до нуля, скажімо. Лінійка, котра виробляла Т-72, деградувала ще в 98-му році і не підлягає відновленню, але мотлох ще є. І це таки зброя, і вона буде руйнувати і вбивати.
Ну, тобто, резюмуючи, в коротко- і середньостроковій перспективі якихось якісних змін тактика росіян не зазнає.
Не зазнає себе, буде відбуватися так, як зараз. Артилерійські вали і кидатимуть у бій усе, що зможуть. І за логікою від протилежного, якщо на цю хвилину трохи більше, як за рік, умовно танків поза 4 тисячі, ми щойно вивели приблизну суму старих танків теж десь так само. Отже, ми розуміємо, що на такий тип ведення бойових дій, який є на цю хвилину, певний потенціал у них ще є. І з огляду на те, що відбувся оцей так званий сучий бунт, не відбулося обсипання фронту як такого. Вони билися, а навіть активізація склалася. Московити для нас погані, незалежно від того, які у них обличчя.
Сучий бунт, я ще не чув такого.
Дуже так, це вже пішов такий мем. Ми дуже дякуємо. З нами був Петро Черник, військовий експерт. Говорили про втрати росіян в техніці і перспективи замін їхньої тактики через ці втрати.